У нас сьогодні таке вільне спілкування, тому е, без красномовства хотів би подякувати за те, що є можливість сьогодні зустрітись, е, подякувати за те, що підтримуєте армію, людей наших, за те, що
Під час робочого візиту на Закарпаття президент Володимир Зеленський зустрівся із представниками територіальних громад. У контексті плану перемоги, з яким нещодавно ознайомили місцеве самоврядування, чимала частка роботи залежить саме від співпраці регіонів із країнами-сусідками, а також від підтримки союзників.
кількості систем, щоб захистити газосховище.
Декларацію про гарантії безпеки, а мова йде саме про двосторонні гарантії, підтримала тридцять одна країна світу.
Багато компаній, багато підприємств, не менше у них запитань, не тільки обороноздатність нашої держави, а підтримуючи громадян України.
Більшість із них уже підписали відповідний документ. За словами глави держави, це не просто заяви, а перелік конкретних статей, які є запорукою підтримки України. Це і про зброю, і про гроші, а також енергетику, гуманітарку і загалом речі, на які ми реально можемо розраховувати.
Ну, у нас тут. Тому дійсно витрачаємо дуже багато часу, діалогу.
Тому на запитання Юдіти Петеї, депутатки Закарпатської обласної ради, очільниці фракції К М К С, щодо гарантій безпеки, які Україна може отримати від Угорщини, Володимир Зеленський дав чітку відповідь із покроковим переліком пунктів.
Е, Запитання. Як ви вважаєте, наші партнери, які мають дати нам е, гарантії безпеки, зупинити Росію і в майбутньому, е, щоб не продовжували е, ці агресивні наступи?
І найголовніше, що більшість очікуваних артиклів може бути виконано саме завдяки
Дякую.
Я дякую.
плідному діалогу із сусідніми країнами.
Зрозуміло. Дякую за перше за те. На сьогодні від, від вашої роботи і завдяки, в принципі, зв'язкам і діалогу вашому з Угорщиною, країною, так, з угорцями Угорщини. Я думаю, можна зробити серйозний внесок. Це геополітичний внесок, це є частина внутрішнього плану, так, щодо сусідства і щодо діалогу а, близького з сусідами і, важливо, результативного. Тому дуже важливий ваш діалог з угорцями. Сьогодні готується документ двосторонній. Ми дуже хотіли б мати двосторонній документ між Україною і Угорщиною. Там багато речей, прибрати непорозуміння або якісь виклики сучасності, майбутнього, і історичні, і минулого. Так? Да, е- щоб не піднімати питання меншин, щоб, я маю на увазі, е- питання можуть з'являтися, але щоб розв'язувати їх, щоб не було викликів між нашими державами. І ми дуже позитивно на це дивимося. Ми готували, і всі ці пропозиції є угорської сторони. Безумовно, частиною нашого двостороннього діалогу і документу є питання саме безпеки, те, про що ви сказали. Саме Альянсу, саме НАТО і саме навіть формулювання дуже лагідне, з чого можна починати діалог з Угорщиною. А саме ми просимо не блокувати запрошення України в НАТО.
Тобто не підтримувати, не голосувати за нас, а не блокувати. <clears throat> Сьогодні цей пункт є в наших пропозиціях. Ми би дуже хотіли, щоб Угорщина не блокувала навіть пункт такий. Для нас це важливо. Ми тепло відносимось до е, людей, до угорців, особливо до е, тих людей, які і приймали наших українців в час війни, і приймають, і підтримують, і вас підтримують. Ми ж, ми ж, ми ж тільки за діалог. Так. І це дуже важливий момент. І я б дуже хотів, якщо ви можете в цьому допомагати, просимо. Так. І тому про гарантії безпеки у нас найкращі гарантії для нас – це альянс, бути членами НАТО після війни.